Всім привіт! Всім привіт! Зараз разом з вами будемо робити ось таку поличку. Для початку нам потрібно взяти три полоски картону такого розміру, якого ми будемо робити поличку. І ми що робимо? Беремо кожен слой, покриваємо П В А, так, і склеюємо ці три частини між собою і кладемо під прес, щоб воно склеїлося ловко. Тоді тільки буде міцна наша поличка і буде тримати форму і не буде не прогинатися, не розпадатися, так як П В А клеїть навіть дерево, хто не знав. От. Тому картон воно дуже гарно склеїть. Добре промазуємо угли, щоб склеїлись теж. Значить, одну ми намастили, приклеюємо. Тепер другу так само намащуємо і приклеюємо третю до неї. Клеїмо третю. Так, беремо будівельний скотч і обклеюємо по кругу нашу поличку. Обклеюємо повністю будівельним скотчем, стягуємо. Я роблю поличку у ванну, так? Так, поличка наша, заготовка висохла. Так, тепер що ми беремо? Ми беремо дерев'яні бамбукові палички. Поки гріється пістолетик, я зараз ось палички на половину порозрізаю. Тепер беремо пістолетик, беремо паличку, так, і отак приклеюємо наші ці палички десь на відстані один сантиметр. І тут, і по боках. Так, ось, значить, я паличками обклеїла. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо жгут. Значить, отут аво по кругу отак укріпляємо нашим жгутом. Опа.
Так. А тепер ми беремо наш жгут і починаємо обплітати. Значить, отак через одну, туди-сюди, туди-сюди, у шахматному порядку. І обплітаємо нашу поличку. Так, отак. Тобто на одну під низ, на одну під верх. Верх, низ, верх, низ, отак от, верх, низ, верх, низ. Потім хоп, протягнули. О, верх, низ, верх, низ. Дійшли до кінця. Тепер обкручуємо за послідню. І там у нас, де був низ, там ми робимо верх. І отак от навпаки. Верх, низ, верх, низ. І тобто там, де ми наверх клали, там ми кладемо під низ. Там, де ми клали під низ, кладемо наверх. Так, ось дивіться вже, як виходить. Ну, суть плетіння ви зрозуміли, так? Ось, будь ласка. Так, до речі, можна плести і кошики, і там різні для цієї, е, різні там от корзини там для хлібу, для, та, для якихось деталей, там для, для зберігання різного там всього, що вам хочеться. Можна просто взяти, наприклад, круглу форму і так само зробити. Так, значить, ось я вже вплела. Дивіться, як гарно вийшло. Тепер, що ми робимо? Поки ми отут того закріпимо, так, клейчиком. І зараз будемо отак, все, отак по кругу. І будемо обрізати наші палички. І тепер беремо кожну петлю, край, так, прикреп, приклеюємо клеєм. От, наприклад, намазали і протягнули сюди. Тепер тут намазали і, і протягнули. І так от, щоб воно не, це, не злізло у нас. От, поняли? Отак, оп, наприклад, хоп. І отак от. І сюди, і сюди, і отак. Просто ми закріпляємо клейчиком останній наш, останній наш рядок. Тепер нам потрібно закрити верх. Як я закрию? Я беру ось мережечку взяла і верх, і низ буду так закривати. Значить, беру тут на крайчик. Так. І Наношу тут на останній рядочок, наношу цей клейчик і приклеюю так мережечку по кругу. І отак от обклеюю. Так. Щоб рівненько дивлюся було. Цей крайчик сюди завертаю, теж, щоб отут ось закрити. Так, і ось дивіться, я лишила спеціально отак от обклеюю теж сюди, щоб вже ж закрити повністю. І воно тоді, виходить, закриває і з тієї сторони палички. Ну, і вже тут я вже наношу на край цього мережки. Так. Значить, тут ми заклеїмо усе. Так. І ми отут того отак приклеїмо ще отут того, щоб закрити цей стик цього. Ну, щоб уже закривати, то закривати. Крайчик білого цього. Отак. От. Так, і знизу теж так само ми клеїмо стрічечку цю, закриваємо це все. Так, тепер нам треба отут закрити, так, і отут. Низ і верх. Значить, можна пофарбувати, а можна зробити так, як хочу це зробити я. У мене є дуже багато таких паличок для кави. Отже, я зараз беру і буду отак повністю виклеювати палочками і з цієї сторони, і з тієї. Ось, приклад взяла. Так, зараз примірно побачу, на яку довжину. Угу. Так. Ось. Зараз нарізаю. Все, всі одною довжиною зараз понарізала. І це, і отак Можна клеєм, а можна і на двохсторонній скотч теж ляже. Все, і отак повністю в ряд, отак буду клеїти. Я ж кажу, ви можете пофарбувати, можете там, ну, чим завгодно, коротше. Вже тут обклеїла всерединку все, так, от знизу обклеїла. Так, і нам ще потрібно отут знизу закрити наші моменти. Значить, беремо шнур і тут, отут знизу вклеїмо у два ряда. Клеїмо по краю наших палочок отут. Так. Значить, отак перший по краю палочок і другий потім зверху клеїмо. Так, тепер відрізаємо дві одинакові довжини шнура, будемо робити петельки. Беремо отак, отут проклеюємо. Так. І приклеюємо. Значить, ще і отут, і тут, отак, так. І приклеюємо отак наш шнур. Так, і ось петельки, за них ми будемо підвішувати поличку. Так, так. І другу так само. Сторони тут можна за, закрити е, теж чим-небудь. Так, за бажанням можна ще чимось задекорувати. Я ось приклеїла, буде така вирубка з фанери, типа гном лавандовий їде на машині. О, також якусь зараз ще може квіточку. Ну, все. Тепер можна вже вішати полочку йти.